Доброго дня, шановні жителі Сумщини! Сьогодні ми долучаємось до всесвітньої ініціативи. двадцять восьмого квітня відзначаємо День охорони праці. Це день, коли весь світ вшановує пам'ять загиблих на виробництві і замислюється, як зробити роботу безпечною для кожного. Сумська область – це край працьовитих і сильних духом людей. У нас працюють фермери і машинобудівники, вчителі й медики, водії, будівельники. Кожен із них щодня вкладає в свою справу не лише знання, а й душу. І наше завдання – забезпечити їм такі умови праці, в яких вони повертаються додому живими і неушкодженими. двадцять восьме квітня – Всесвітній день охорони праці. Цей день нагадує нам про важливість безпеки на робочому місці та необхідність захисту здоров'я працівників. В Україні цей день відзначається відповідно до указу президента. Щороку в світі відбувається понад двісті сімдесят мільйонів нещасних випадків на виробництві, що призводять до тимчасової втрати працездатності. Щодня в результаті нещасних випадків та професійних захворювань помирає близько п'яти тисяч осіб. В Україні, за даними Державної служби України з питань праці, від початку збройної агресії Російської Федерації під час виконання трудових обов'язків на виробництві постраждало три тисячі шістдесят п'ять працівників. Найчастіше нещасні випадки трапляються через зниження уваги працівників, особливо в кінці робочого дня або тижня. Це підкреслює важливість постійного дотримання правил техніки безпеки та відповідальності на кожному етапі трудової діяльності. День охорони праці – це не просто формальність, це можливість зупинитись і запитати, а чи все зроблено для того, щоб наші колеги, наші рідні були в безпеці на роботі, чи мають вони належне обладнання, чи проходять інструктажі, чи дбаємо ми одне про одного. Щороку в області фіксуються десятки випадків виробничого травматизму. І хоча ситуація поступово покращується, навіть один нещасний випадок – це вже занадто. Сьогодні особливо важливо згадати й про нові виклики. Війна змінює не лише ринок праці, а й підходи до безпеки. На підприємствах області все більше уваги приділяється захисту працівників у кризових умовах, евакуаційним планам, психологічній підтримці. Міжнародна організація праці започаткувала Всесвітній день охорони праці у дві тисячі третьому році, щоб привернути увагу до проблеми безпеки та здоров'я на робочому місці. Цього року Міжнародна організація праці визначила девіз «Революція в галузі безпеки та здоров'я, роль штучного інтелекту та діджиталізацію у сфері праці». Ця кампанія висвітлюватиме, як нові технології змінюватимуть сферу охорони праці, зокрема через автоматизацію завдань, використання смарт-інструментів і систем моніторингу безпеки, застосування доповненої та віртуальної реальності, а також алгоритмічне управління роботою.
В Україні навіть у складних умовах війни продовжують працювати тисячі підприємств. Забезпечення безпеки працівників залишається пріоритетом. Держпраця України запустила телеграм-бот для оперативного отримання відповідей на питання з трудового законодавства та створила інформаційний портал про трудові відносини в умовах воєнного стану. День охорони праці – це не лише нагадування, але й заклик до дії. Давайте разом створювати безпечне робоче середовище, дотримуватися правил охорони праці та піклуватися про своє здоров'я та здоров'я колег. Пам'ятаємо, що безпека на роботі – це наша спільна відповідальність. Закликаємо всіх керівників підприємств, організацій, установ Сумщини: не відкладайте безпеку на потім, вона має бути в пріоритеті щодня. А всіх працівників бути уважними, ініціативними, не боятися звертати увагу на ризики. Давайте зробимо все можливе, щоб наш край був не лише працелюбним, а й безпечним, щоб кожен день на роботі починався з впевненості, а завершувався з усмішкою вдома.